Миколаївців запрошують на благодійний концерт на підтримку Івана Красножона. Хлопчик страждає на нейролейкоз та потребує вартісного лікування за кордоном. Захід відбудеться двадцять восьмого березня о чотирнадцятій нуль нуль в Каштановому сквері. В ньому візьмуть участь танцювальні та вокальні колективи міста. Також запланована дитяча програма та ярмарок-виставка. На шість днів до Миколаєва з'їхалися дитячі футбольні команди з усіх куточків України. двадцять шостого березня тут стартував черговий етап всеукраїнського юнацького турніру. Протягом чверті століття змагання в пам'ять легендарного футболіста Валентина Ливенцева проходили в Маріуполі. Втім, через війну на Сході цього року турнір прийняли в Миколаєві. Далі Наталя Паламарчук.
Цього року всеукраїнський юнацький турнір з футболу присвячений сімдесят першій річниці визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників, а також пам'яті легендарного футболіста, чемпіона С Р С Р тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Валентина Ливенцева.
Как бы сейчас получается, город Николаев самый, гор... самый мирный город у нас. И все команды с удовольствием откликнулись, чтобы прибыть к, нас, к нам на, на турнир. Э, В общей сложности по всем возрастным группам у нас при- приблизительно э, шестьдесят команд с, раз, с разных городов Украины.
Організаторами серії змагань стали С К «Зоря Машпроект» та СДЮСШОР «Торпеда». Вже не вперше до Миколаєва приїжджає команда з Маріуполя. Гості з інших міст залишаються задоволеними.
Впечатления, как у гостей, у нас самые прекрасные. Во-первых, организация на очень высоком уровне. Для детей созданы условия очень хорошие. Размещены в хороших э, профилакториях, гостиницах, в интернате. Э, недалеко от стадионов, а если это уже расстояние, скажем, три, пять, десять километров, то детей возят на автобусах, предоставляется транспорт.
Ігри проходять на стадіоні С К «Зоря Машпроект» та на центральному міському стадіоні «Евіс». В кожній віковій групі беруть участь по дванадцять команд, які розбиті на дві підгрупи. Команди грають за круговою системою. Переможці в подальшому будуть розігрувати звання чемпіона турніру.
Я как руководитель Федерации футбола города Николаева, конечно, очень рад, что такой турнир проходит в городе Николаеве. И столько команд приехало, и очень известные клубы, и очень море детей, море позитива, эмоций. Это то, что, за что мы любим футбол, поэтому самое главное, когда дети играют и радуются.
Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.